Люди не розуміють, що таке дерматит. Для них дерматит – це напад хвороби, з яким вони намагаються справитися. В цьому й помилка, в сприйнятті. Дерматит – це процес запалення шкіри, епідермісу безпосередньо шкіри. Но це запалення – це загоєння, вона заживає. Як вона заживає? Туди йде вода. Коли ми даємо якісь препарати дитині, антибіотики, противопаразитарку, якісь ще засоби, всі засоби, які є в світі, обладають одним ефектом. Вони стимулюють активність симпатичної нервової системи. А це система захисту. В цей період часу, коли ви активуєте симпатичну нервову систему, ви блокуєте парасимпатичну, тобто систему загоєння. Давши ці засоби, у вас зникає набряк. Відновлення вже неможливе. Наступила небезпека через дачу певних препаратів, які активують симпатичну нервову систему. І це розцінює, що ось я дала і вилікувала, і от в мене стало все чудово.